Володимир Зеленський його представляв в міністерстві. Він назвав п'ять своїх ключових стратегічних рішень. Слухайте, це маразм. Це повний маразм. Людина взагалі не знає функціоналу міністерства. Він навіть не здогадується, що його міністерство, виявляється, не виготовляє озброєння, що оборонна галузь оборонки не в Міністерстві оборони, а в Міністерстві спеціальних галузей стратегічних галузей економіки, які очолює його колега Камишин. Він не знає про це. Слухайте, що це за міністр оборони? Друге, він не знає, що у нас з 18-го року цивільне міністерство оборони, яке офіційно за нашими домовленостями з НАТО жорстко відрізане від Збройних сил України. Тільки постачання, тільки забезпечення, тільки підготовка. І він робить заяву, його перший пріоритет: Міністерство оборони має бути там суб'єктним і стати центральною структурою в координації сил оборони України. Він не може стати, це заборонено.